Вони підійшли, він сказав: я Йосиф, брат ваш, якого ви продали в Єгипет. Але тепер не засмучуйтесь і не шкодуйте про це. Пф, це взагалі представ. Він каже, не жалей об этом. Ви, ти мене продав, ти зруйнував моє життя, я хочу тобі сказати, перестань про це жаліти. Давайте скажемо по-іншому. Ти щось зробив погане в своєму житті, і ти жалієш вже багато років про це. Послухай, перш ніж ти переживеш забезпечення від Бога і благословіння, ти, пере, ти повинен перестати про це жаліти. <clears throat> А як же ж, треба ж якби себе, ну, це ж як не покаяння, це ж якби, що в смислі не жаліти. Ну отак от. Отак от не жалій про це. Чому? Тому що Ісус поніс за тебе, в жертву був принесен за тебе. Ви розумієте? Перестань жити в цьому. Перестань корити себе за це. Перестань звинувачувати себе. Я вам так скажу, багато людей звинувачує себе в якихось обставинах, хоча вони в них не винні. І нічого б не змогли зробити. І Ісус, дивіться, що каже наш Небесний Іосиф. Це Він тобі каже. Перестань жаліти про це. Я комусь пророче кажу, перестань жаліти про свої помилки. Прийми Його любов. Прийми Його любов. Тому що якщо ти не розберешся з цим, ти не увійдеш в інше забезпечення, зовнішнє, ви розумієте? Я кажу зараз не про гроші, я кажу взагалі про життя і життя з надлишком.